Ой. Ой. О! Дай Боже, куме!
<laughs> Здорово, здорово.
А що ти тут робиш?
Чекай.
Кого?
Її.
А кого її?
О, автобус чекає.
Та то ж чоловічого роду.
Ха, а я, куме, під колеса не заглядаю.
А ти звідки йдеш? Що робиш, то?
Та вон ми тут з Василем сусідом в шахмати трохи пограли.
Від тебе самогоном несе.
А що хочеш від мене шахмати мене? Ну що, нема? Ага, а вон від тебе ну, яким конячком прибрати його, а?
А я пив з конем.
Ти диви.
Однозв'яздочний.
Да?
Слухай, той коньяк такий файний. Одна літра пішла, друга. Закусили печенням, здуло.
Да? А ти знаєш, що горілка це наш ворог, а?
А на що ми її п'ємо?
Бо в Святому Писанні написано: возлюбив врага свого.
Ну то йдемо в баню, змиємо всі гріхи.
Ні, я, братику, я в баню не ходжу.
А що?
До речі, у чоловічій не інтересно, а у жіночій не пускають.
О! Я згадав. Я зараз до своєї жінки піду.
Ну?
Вона в мене ангел.
О, братику, тобі повезло.
А?
А моя ще жива.
Що?
До того ж ти розумієш, прена наш чоловіків.
Конкретизуй.
Да? От вона тобі каже, що чоловік, значить, це є дві руки, дві ноги, а посередині сволоч. Да?
А ти знаєш, що є два способи управляти жінкою?
Два, а, не знаю, а які нас способи.
Два. Два. Але їх ніхто не знає.
Кому, ну,
А вони знають, як
як нас, так нормально, як нас що?
нагодувати і спати покласти.
А,
Слухай, моя жінка вміє таку еротичну страву готувати.
та ти що? І що вона в тебе там фільтрує?
Може сосиску зварити. І яйці посмажити.
Ха?
Куме, а моя така газдині, така газдині. І в ліжко,
Ага.
і на кухні.
А як вона співає?
Дуже просто я її на кухню постелив. Значить, ти знаєш, вона у мене яйця відкриває консервним ножем.
Ото як?
А отак. Ти ж, куме, хочеш, я тобі розкажу чисто, значить, жіночий анекдот.
Ти говори помаліше, бо мозги в мене нині рухаються в 15-ту зміну.
Понял?
Помаліше.
Понял. Тоді, значить, чисто дитячий жіночий анекдот.
Дитяча, давай, давай.
Давай, настройся, брате. О, молодець, молодець. Значить, слухай. Уяви собі, значить, іде, значить, корова.
Корова.
Куме, то ще не все. Значить, іде вона дивиться, а лежить, значить, в калюжі маленьке котенятко.
Маленьке козеня.
Куме, то ще не все.
Ай, коли все.
Іде, значить, корова дивиться на того котенятко і каже, диви. Значить, таке маленьке, а вже з вусами. А воно відповідає корові, а ти така велика і без лівчика.
А як ти відносишся до жінок?
І я,
Да.
куме, я взагалі до них не відношуся.
А хочеш загадку?
Да? Загадку? Ну ти ж у нас є.
А? Ну, не матюкайся.
Я кажу, єрдит ти у нас, кум.
Ерудит.
Да.
Я став членом.
Членом що?
Член закусочних наук.
А, понял?
Хочеш загадку?
Ну ти ж у нас є.
Ну, ерудит, ну.
Давай.
Яка різниця між жіночими штанами і чоловічими, знаєш?
О, різницю я знаю між ногами. Ну, я маю, кому на увазі, у мене 43-й, жінки 36-й.
Не то.
А що?
В чоловічі штани лізуть ногами, а в жіночі руками.
<laughs> Точно, куме. Глянь, ну яка красотулечка, в 13-му ряду.
Ой. Файно.
Знаєш, що таке жіночка, а?
Да?
Це є рай для очей, пекло для душі і чистилище для кишені. Да!
Ні. Я тобі скажу так.
Що то є куля зо зміщеним центром попадання, яка попадає в серце, б'є по кишені і виходить боком.
Де? А, ото я йду сюди якраз до неї, <laughs> щоб Що?
Чекай, я не п'яний. Ти п'яний, куди підеш? Слухай, я маю свою жінку в театр повести на Отелло подивитися.
Що? Культурна програма.
Ні, в остатне попередження. Ти запам'ятай.
Слухай, куме, от ти, ну, ти мені краще скажи.
Ти запам'ятай, за задоволення треба платити.
Так?
Так.
Так? А ти кажи мені, ти свою жінку рано будеш?
Буду. Буду, буду. Ні, якщо він буде.
Ой, ой, ой.
О! Кум прийшов.
О!
Ха-ха-ха-ха!
Не, ще один.
Дай Боже, куме.
Дай Боже! Де то ви так ходили?
А ми се скинулись на трьох.
Ой, не віриться мені то.
Не.
Бігме, куме, скинулись на трьох, але двоє.